Наскільки насправді легко відкрити замок відмичками? Для цього існують відмички різних форм. Більшість замків мають схожий механізм. Щоб відкрити його, ви маєте виставити усі штифти в одну лінію. Це перша частина завдання, з якою ключ справляється завдяки своїй нерівній поверхні. Другий момент, коли ви вставляєте ключ у замок, ви його повертаєте, вирівняні штифти роз'єднуються і замок відкривається. Тому потрібно використовувати дві відмички. Одні, щоб підняти штифти і виставити їх у одну лінію, а зігнуті для того, щоб в цей час легко тиснути і імітувати те, як би ви повертали ключ всередині замка. Цей замок достатньо простий, бо ви можете бачити штифти всередині нього. Після я спробувала відкрити його з заплющеними очима, а тоді взяла нормальний замок. Він зайняв трохи більше часу, але в результаті також відкрився. Це виявилося не так складно, як я могла подумати. А щоб дізнатися, за скільки часу у тебе вийде відкрити, пиши в Директ та отримай свій набір замків з відмичками та відеоуроками.